Доброго ранку! Сьогодні 19 грудня 2024 року. Заняття в старшій групі з ліплення. Тема заняття – чаювання для сім'ї. Доброго зимового ранку всім вам, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Діти, яка зараз пора року? Так, зима. І ми, повертаючись з прогулянки, хочеться нам попити гарячого чаю своєю сім'єю, з родиною. Ось подивіться, який буває чай. Що тут зображено? Так, клубніка. І чай який? Клубнічний. В багатьох країнах люблять чай з молоком. Адже в кожній країні свої звичаї. І вони також проводять чаювання в колі сім'ї, в колі родини. Дуже смачний чай з фруктами. І він називається фруктовий чай. Ось подивіться на чашку. Що тут зображено? Клубніка. Тобто чай сюди ми наливаємо який? Клубнічний. Так, а ось що ми бачимо тут зображено? Так, голубіка. Ось ми вже розглядали з вами чай фруктовий, а на цій чашці що зображено? Лимон. Це дуже корисний, дітки, чай, особливо взимку. Організм наш потребує багато вітаміну С, тож споживайте чай з лимоном. Це чай лимонний. Ось облепиха, чай облепиховий. А це яблуко, чай яблучний. Це дуже смачні та корисні чаї для нашого організму.
А що ж нам потрібно для чаювання? Так, потрібен чай, чашки, блюдця та чайники. Що спільне, а чим вони відрізняють? Так, подивіться, чашки кришки немає, чайника є. Ручка є і в чайника, і в чашки. Носик є в чайника, а в чашці цього немає. Ось подивіться, чайники бувають різні за формою, більш овальні, круглі, і різні за кольором та візерунками на ньому. Ось подивіться, які чайники можна зліпити. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти з пластиліну чайник для чаювання в колі вашої сім'ї. Ви оберете для себе пластилін, який вам подобається, адже ви бачите, що можна ліпити різних кольорів та прикрашати також різними візерунками. Ось подивіться чайник, який вийде в кінці заняття. Ви бачите і носик, і кришка, і ручка, і ось основна частина – це бік чайника. Для того, щоб пальчики працювали, зробимо зарядку. Оцей пальчик мій дідусь, а цей моя бабуся, а цей пальчик мій татусь, а цей моя матуся, а цей пальчик – це я. Ось і вся моя сім'я. Давайте на іншій руці. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей моя матуся, а цей пальчик – це я. Ось і вся моя сім'я. Для роботи нам потрібно, давайте розглянемо, що. Дошка, серветка та пластилін і стеки. Розпочинаємо ліпити, пальчики готові. У нас настрій гарний, тому що ми ліпимо чайник для своєї сім'ї, для чаювання. Розрізаю, щоб була більша така частинка в мене. І ще шматочок, адже нам і носик потрібен, і ручка, і кришка. Ось розминаю пластилін.
Він у мене доволі м'який, коловими рухами між долоньками. Ось вийшла така кулька. І мені потрібно дно, я притискаю, а також верх вони мають форму круга. Ось так. Місце для кришки та дно. Ось, бачите, вже мій чайник стоїть, тобто правильно все виготовлено. Зараз я ще розрізаю і буду виготовляти кришку. Також розкочую коловими рухами в руках, приплюснула. Ось в мене вийшов вже круг такий. Потрібно приміряти, щоб не була і велика, і мала кришка. Ось так. Якраз гарна кришка. Так, тепер беру маленький шматочок, відрізаю і скочую маленьку кульку та притискаю до кришки. Ось, бачите? Так, добре. Продовжуємо. Розрізаю невеличкий шматочок пластиліна навпіл і розкочую в руках вже продольними рухами і роблю ось таку ковбаску. Це буде в мене нос. Притискаю, придаю, щоб була форма носика. І ось потрібно пригладити, притиснути, щоб носик тримався біля чайничка. Ви дивіться уважно та також зліпите такий гарний чайник. А зараз я буду виготовляти ручку також продольними рухами, між долоньками. І ось придаю ручці її форму. Загинаю. І ось так, отака ручка буде. Потрібно притиснути.
Ось притискаю і приєдную. Так, основа чайника готова. А тепер хочеться прикрасити його якимись гарними яскравими кольорами. Жовтий колір, коли використовуєш, то зразу здається, що стає тепло, тому що жовтий колір – це колір чого? Так, колір сонця, колір тепла, а нам взимку його так не вистачає. Ось продольними рухами на дошці я розкочую пластилін, роблю довгу ковбаску таку. Ось пальчики так працюють, у вас також будуть працювати, тому що ви також виконаєте пальчикову гімнастику. І ось приміряю, щоб відрізати ось так. Ще хочу трошки тоньше зробити. Такий чайник у нас буде прикрашений. Я впевнена, що ви дуже часто збираєтесь з сім'єю, особливо взимку, та п'єте чаї, тобто проводите чаювання за сімейним столом. Це дуже важливо, дітки, в кругу сім'ї це робити. І ось я притискаю нижче кришки, ось пальчиками приглажую. Ось уже чайник стає веселішим. Але в мене ви бачите, що ще є червоний пластилін. Я його також буду використовувати для прикрашання. Я думаю, що ви здогадались, що я буду робити з нього. Так, я буду робити з нього кульки. А щоб зробити з нього кульки, потрібно розкатати продольними рухами таку довгу ковбаску, відрізати невеличкі шматочки та приплюснути, і в нас будуть такі горошинки. Ось пальчиком одним достатньо, тому що шматочки маленькі. Спочатку на кришку.
Кульки мають бути маленькі, тому що й чайник не дуже великий. В залежності від того, який чайник, такі і кульки. Якщо чайник великий, то можна більші кульки. Якщо чайник малий, то також кульки відносно маленькі. Ще розкочую, щоб такий ковбаска була зовсім тоненька. І ось кожний шматочок я розкочую і притискаю до свого виробу. А ми з вами, поки я буду доліплювати, давайте поговоримо, яка ж у вас сім'я. Кожен може описати свою сім'ю. Так, я впевнена, що ви кажете, сім'я дружня, весела, працьовита, ввічлива, що ви з повагою відноситеся один до одного, з любов'ю. А саме за чаюванням можна вести гарні бесіди, розповісти, як пройшов кожного день. Матуся та батько розповідають вам, як у них справи на роботі. А ви розповідайте, чим ви займались також цілий день. Адже у вас також справ багато. І повчити букви, і послухати казку, яку вам прочитає бабуся або дідусь, поки батьки працюють, або старший брат, або сестра. Що ви бачили на прогулянці, саме за чаюванням можна про це розповідати, тому що коли сім'я дружня, тоді й хочеться говорити та й говорити, розповідати про свої справи, про якісь проблеми, якщо в когось вони виникають. А зараз зима, і ви виходите на вулицю і бачите нові ознаки цієї пори року, тому хочете за сімейним столом поділитися своїми найближчими людьми. А найближчі – це ваша сім'я. А сім'я – це хто, дітки? Так, це мама, тато та діти.
І ось залишилось кілька штрихів, кілька кульок ще мені зробити. І мій чайник готовий для чаювання. Ось подивіться, який в мене вийшов чайник. Ось я притискаю, щоб все гарно було. Ось такий чайник, дітки, вийшов у мене. Ви бачили, як я виготовляла чайник, який він у мене вийшов. Я впевнена, що у вас також вийдуть дуже гарні чайники. Тож чекаю на фото ваших робіт. Сідайте та ліпіть. Гарного вам дня! Наше заняття завершено. Будьте здорові! До побачення!